Всім привіт! Хто з нас не любить подорожувати зі своїм пухнастим другом, правда ж? Але знаєте, щоб поїздка була справді класною, безпека має бути понад усе. Тож сьогодні давайте розберемось, як зробити будь-яку мандрівку на авто комфортною та, головне, безпечною пригодою для наших улюбленців. Отже, як же звичайну поїздку перетворити на справжню пригоду, щасливу і безпечну для нашого улюбленця? Насправді, тут немає якоїсь магії. Все, що потрібно, це правильна підготовка і, ну, знання кількох простих правил. Саме про це і піде мова. Так от, починати варто з найголовнішого – правильного спорядження. Уявімо собі такий собі чек-лист, який допоможе бути готовим, ну, практично до всього.
Отже, що нам знадобиться? Дивіться, якщо песик маленький, то найкраще це автокрісло або переноска. Вони жорстко кріпляться до сидіння і, знаєте, не просто обмежують рух, а реально захищають при різкому гальмуванні. Для великих собак інша історія. Тут краще спрацює бар'єр або сітка в багажник. Так і водієві спокійніше, і у собаки є свій власний куточок. А тепер увага, найважливіше – ремінь безпеки, і кріпити його треба виключно до шлейки, ні в якому разі не до нашийника, бо це може призвести до серйозних травм шиї. Далі дрібниці, які рятують, ну, принаймні салу. Захисні килимки – це просто must-have. Вода і миска завжди під рукою, це навіть не обговорюється. Ну і, звісно, улюблена іграшка, щоб тваринка почувалася спокійніше. Ага, і не забуваємо про пакети для відходів та маленький пилосос, щоб потім не було сюрпризів. Повірте, кожна з цих речей робить поїздку набагато-набагато спокійнішою для всіх.
Але, звичайно, мати все необхідне спорядження – це, як то кажуть, лише півсправи. Треба ще знати, як поводитися в дорозі. Давайте розбиратися, як усе це працює на практиці. Всього три прості, але, повірте, надзвичайно важливі кроки. Перший – це адаптація. Не треба одразу ж запихати собаку в нове крісло і їхати. Ні. Дайте йому спокійно вдома обнюхати, звикнути до шлейки чи переноски, хай це буде для нього щось приємне, а не стрес. Другий крок – вікна. Ох, ми всі бачили ці милі картинки, де собака з висунутим язиком ловить вітер. Але знаєте що? Це страшенно небезпечно. Можна легко травмувати очі, вуха та й просто випасти. Тому вікна ледь-ледь привідкриті і не більше. І третій, не менш важливий крок – це зупинки. Кожні дві-три години обов'язково робимо перерву. Це ж не тільки щоб розім'яти лапи, а й попити водички і просто трохи перепочити від дороги. А тепер давайте поговоримо про дещо справді критичне, про те, що, на жаль, дуже часто недооцінюють. Це приховані небезпеки, а саме літня спека та зимовий холод в автомобілі.
Просто на секунду уявіть, що ж насправді відбувається всередині замкненої машини у спекотний літній день. Гадаю, відповідь може справді шокувати. шістдесят градусів за Цельсієм. Це не помилка. Саме до такої температури салон автомобіля може нагрітися буквально за лічені хвилини. І наслідки, вони просто катастрофічні. За лічені хвилини це призводить до величезного ризику теплового удару або, що найстрашніше, смерті. Тому тут правило лише одне, і воно, знаєте, залізобетонне. Ніколи, ніколи і за жодних обставин не можна залишати тварину в машині у спеку. Добре, зі спекою розібрались. Але що ж із холодом? Може, взимку все-таки безпечніше? Хм, насправді ні. Низькі температури – це теж серйозна загроза, і про це варто знати. Давайте просто порівняємо. Влітку, як ми вже з'ясували, все однозначно. Єдиний безпечний час для тварини в закритій машині – це нуль хвилин. Крапка. Взимку ж ситуація трішки інша, але не менш підступна. Є, скажімо так, крихітне вікно, максимум п'ять, може десять хвилин. І то лише за умови, що працює обігрів і є вентиляція. Треба просто запам'ятати, автомобіль – це ж не термос. Він абсолютно не захищає ні від спеки, ні від морозу.
Тож, до чого ми в підсумку приходимо? Який головний висновок з усього цього? А він простий. Все зводиться до відповідальності власника.
Бо насправді вся ця підготовка – це ж не просто про те, щоб поставити галочки в якомусь списку. Це прояв любові, прояв турботи про того, хто довіряє нам безмежно. Кожен пристебнутий ремінь, кожна зупинка, щоб попити води – це і є гарантія безпеки для нашого чотирилапого члена сім'ї. І наостанок, нехай кожен просто запитає себе, от чесно, чи готовий мій автомобіль до свого найвірнішого чотирилапого пасажира?